Албанія цікава країна, цікавий народ. Я думаю, на неї е, треба звернути увагу, так як я не знаю, по якій причині Google приховує інформацію, вона не об- не обновлена. От, і е, перший погляд на Албанію, коли подивитися ті Google карти, вона зовсім відрізняється від тієї, яка вона є насправді. Прекрасні види, бачите, на море, на гори. Вона стрімко розвивається. От. Е, Пляж прибирають. Звичайно, взимку і понаносило з моря, і наносило. Вони, вони не так, я б сказав би, кидаються, щоб зимою прибирати. Напевно ж, економлять кошти. От. Але народ тут цікавий, який хранить сімейні цінності. Вони люблять дітей. А це говорить про те, що народ думає про майбутнє. Багато албанців, коли дуже тяжко було, виїхало з країни. І що цікаво, зараз самі албанці говорять, що вони повертаються і купляють самі житло. От. Кстати, житло тут в місті Шенжень, це північ Албанії, це католики тут живуть, мусульманів мінімум. От. Е, В цьому місті будинок ще не добудувався, квартира вже розпродалась. Поляки, австрійці, німці стрімко купляють. Просто українцям ще не показували, тому що в основному людина заходить, вбиває Google, там ще YouTube, і воно вискакує Іспанія там з красотою. А ті, хто вже поїхали, побачили там проблеми, які там, тих, яких тут нема в Албанії, розумієте? От. А єдине дійсно, що там є, там зайшли великі капітали, і вони зуміли зробити благоустройство. Оцю фантик. В цьому місці, це курортник, я сказав, от для дитячого такого сімейного відпочинку, бо тут пологий берег, от піщаний. А от в Леже там, в принципі, все є, магазинчики. Місто там двадцять тисяч населення, але там все, в принципі, є для життя. От, не проблема. Подивіться також на каналі, я знімаю і саме місто, і села, які там благоустроєні, які там домики, от, куди там а, європейським країнам, понімаєте? Просто Албанію не бачили. По якій причині, я не знаю. Заходять люди, читають Вікіпедію, в Вікіпедії пишуть мафія, там, розбой. Тут нема такого, розумієте? Просто нема. Що в Іспанії, там, наприклад, люди кажуть, що ворують просто людей, жінок спають, потім знаходять, в лучшому случаї, живими на пляжах, в чому мама родила. Вот. Ворують з машин, машини ворують, розумієте? От. Тут нема такого. Тут нема такого. Тут спокійне життя. Один одного народ поважає тут, приїжджих поважають, ставляться добре до всіх, до католиків, до мусульман, тобто в них стараються хранити мир.